Собачка допомогла отримати візу в США? Цікаво як? Слухайте далі. Коротку, але цікаву історію, яка може бути корисною і вам. Мене звати Наталя, агентство VisaProfi, і ми професійно допомагаємо отримувати візу в США, Великобританію, Канаду з 2014 року. До нас звернулася сім'я, яка планувала туристичну поїздку до США. Шанси на отримання візи були хороші. Але візові офіцери завжди з підозрою ставляться, коли на візу подається уся сім'я. При підготовці до співбесіди, підготовка у нас індивідуальна, де ми розбираємо саме вашу ситуацію з прикладами, пояснення всіх потрібних дій. Я зробила акцент клієнтам на надання максимум доказів прив'язки до України, щоб у офіцера не було сумнівів, що вони захочуть залишитися в США більше, ніж заявляють. Сім'я цей момент добре запам'ятала. І на співбесіді, коли вже розказали все, що було важливо, але побачили, що візовий офіцер думає над рішенням, чоловік взяв ініціативу в розмові і сам задав питання візовому офіцеру. А у вас є домашні улюбленці? Візовий офіцер здивувалася і сказала, що в неї є собака. Чоловік відповів їй: у нас також є собачка, і вона чекає нас вдома. Хіба можна її залишити надовго? Посмішка з'явилася на обличчі офіцера і повідомила, що візи одобрені. Здається, така дрібниця, але стала плюсом при прийнятті рішення. Цей випадок підтверджує, що навіть найдрібніші деталі можуть мати значення, а вміння побудувати діалог відкрити двері до вашої мрії. Завдяки досвіду та індивідуальному підходу ми допомагаємо нашим клієнтам знайти ці унікальні моменти, які роблять їхні історії неповторними. Дякуємо цій сім'ї за довіру. І ми раді, що могли стати частиною їхнього шляху до успішного отримання візи.